То швидше на прямій топовий Mercedes з двигуном внутрішнього згорання чи топовий Mercedes двома електромоторами дізнаємось за допомогою драг заїзду між Mercedes amg Е63С і Performance та Mercedes AMG EQC 53. Бо 53. Боямет Вотсон, і ви дивитесь карвау! Давайте я розповім вам про цей Mercedes GT AMG E63 S E 63S, Performance. Назва складна, як, власне, сама машина. Адже тут встановлений 4-літровий твін-турбо V8 спереду і електромотор позаду. І разом вони видають 840 кінських сил і 1400 крутного моменту. Машина важить чимало, 2305 кілограмів, але коштує ще більше, адже її ціна – 217 тисяч доларів. Мерседес EQC теж вартує чимало 202 тисячі доларів. Та він оснащений спеціальним пакетом підвищеної продуктивності, який збільшив вартість на 11 тисяч. Але й додав більше коней. Отже, загальна потужність двох електромоторів складає 761 кінську силу і 1020 ньютон метрів крутного моменту. Але через усі ці електромотори і батареї машина важить 2580 кілограмів. І це багато, багато. Що нам скаже водій Мерсеса поруч, наш друг Яні? Тож Яні, ти сьогодні в електромобілі, а я за кермом гібриду. Хто на твою думку переможе, якщо оцінювати за зовнішнім виглядом? Не сказав би, що машини гарні, на відміну від водіїв, але я, мабуть, скажу моя. Окей, найбуде. Електрокари зазвичай швидше стартують, а мої ще треба синхронізувати дев'ятиступневу коробку, бензиновий двигун і електромотор. Але послухай, що моя машина може. Трясся тут обмежувач оберців. А виявила наче якийсь привид. Дуже дивно, що бензиновий v 8 стоючи на місці, на обмежувачі опорті видає такий виючий звук. А твоя машина так може? Не знаю, чи так має бути, але вона все ж таки створює дивний звук. Послухай, чуєш? Щось на кшталт. Уса, пам'ятаєш, як в тому фільмі з Чаном? Ага, як медитація, спокій, концентрація. гаразд. Знаєш що спробуй уймнути лонч? Може звук стане трохи гучніше. Чого Очманіти! От це взагалі що таке? Його так легко здивувати. Скажи круто, я теж був вражений. Насправді ні, взагалі не вражений. Це як у зорених війнах, коли зірки розмиваються перед світловим стрибком. так, саме так, це просто неймовірно. Тепер став швидше десь на сил 100, не менше, тож тепер точно переможу. Добре, тепер і моя черга увімкнути вонч. Тільки як це зробити? А де тут селектор? О, він тут? Доволі оскульно. В моєї звук 100% краще. Якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Перейдемо до перегонів. Хоча знаєте, пропоную трохи прогріти гуму, покрутивши кілька донатців. Стабілізацію вимкнено. І ще один. На цьому досить. Відчувається важкою, але на щось вона все ж таки здатна. Моя черга. Непогано як для електрокара від AMG. не найкраще наш дріфт, то менше з тим, а тепер погнали. Якщо чесно, мене вже дратує цей звук. Зачекай, зачекай, три хвилини тому ти був у захваті, а тепер вже не подобається? Та ні, звук зориних він класний. Мене бісить цей постійний гул, проте я все одно надаю копняків по твоїй дубці. Сідниці. так завжди ззаду, попереду в мене їх немає. Вона щойно вимкнулась. Що за. Ці паски мене придушать? Давай. Що ж, послухаймо його виправдання. Ця гібридна система це просто. Надто примхвила. Я випередив тебе на старті, але як тільки колеса почали пробуксовувати, машина потужність, потужності, все пішло шкереберть. Знаєш, я буквально щойно сказав на камеру, що ти будеш виправдовуватися, пані та панове. Знайомтесь, Вотсон. Але ж це факти. Це реальні факти. Я кажу те, що фактично сталось. Навіть можу це підтвердити. Друже, в перегонах важливі результати, а не виправдання. Тому гадаю, варто зробити це ще раз, а ти підтвердиш свої факти. Згоден, врешті-решт, треба виграти два заїзди Гаразд, Яні. Цього разу я повністю вимкну стабілізацію, аби машина не обмежила потужність у разі пробуксовки колес. Доведеться все контролювати як справжньому гонщику. Вау, враховуючи твої навички, шансів тепер у тебе ще менше. Навички. Трошки втратили щеплення з моїми навичками. Трястя, навички, а це проблема. Що за пушка? Він значно швидший за мене, що ти там казав. Я думаю, на повторі можна підставити те, що ти казав в першому заїзді, і саме це буде списком моїх виправдань. Твоя машина не може зіпсувати старт. Це ж електричка. Вона однаково стартує незалежно від щеплення. Вона проїхала так, як і мала проїхати. Так, напевно. Хоча здалося, що вона була значно повільніше. Мабуть, на фоні твоєї автівки моя машина відчувалась повільнішою. Та й зригував ти, якщо чесно, доволі повільно. Ви ж нам потрібно дві перемоги, тож у нас ще один заїзд. Так, але щось я вже не дуже той впевнений. Я б теж не був, та моя машина може знову бажатися. Я ні, бо я класний, а вона може. Трастя, я просто розмазав його на старті. Ця штука нереально швидка. Трохи пробуксувала, зачепилась і до побачення. Бог мій боже, ця машина дуже швидка, що точно не скажеш про твою Яні. Боже, яка вона швидка. Тобто, о боже, яка ж вона повільна. Та годі вже вона швидка, але моя божевільніше. Так, твоя дійсно прискорюється швидко, а це враховуючи, що в мене електричка. Твоя, до речі, гібридна. Так, це шалений плагін гібрид, тут 840 кінських сил та 1400 моменту. Електромотор позаду, шикарний во вісім попереду. Тож в якомусь розумінні це найкраще з обох світів, хоча це й робить її дуже важкою. Та й в мене ж тут не де Скільки тут? Десь 700 конячок, навіть 760 в режимі буст, але вона важча та ще й такий позатик за кермом. Відверто кажучи, тут трошки підрізав жирочку, поціновувачи пластики, підтримуйте в коментах. Раз, давайте під'їмо підсумки. Отже, що насправді трапилось? AMG GT переміг, подовавши чверть милі за 11 секунд. А EQC проїхав за 11,8 Тепер заїдемо з ходу зі швидкості 50 км на годину в комфортному режимі. 3, 2, 1, поїхали. перемикається просто вічність. Давай. О, трясся. Ось тепер ми їдемо. Та їдемо швидко. Здалося, що минула вічність, поки машина скинула передачу, мотори синхронізувались з коробкою і двигуном. Та, як тільки вона зробила це, я загубив тебе в дзеркалах. Так, на секунду я відчув усю миттєву віддачу електромоторів, та коли я повернув голову, одразу заграла пісенька. Він наближається, нас врятує Мет! Раз, Расте, давай спроб... спробуємо ще раз, тільки якщо я виіграю, ти заспіваєш ще раз. Мені подобається. Зроблю це музичною заставкою свого каналу. До речі, за посиланням в описі до відео на вас чекає мій особистий канал Matt Watson Карс. Дізнаєтесь, яку машину я собі купляю зараз. Машина мрії не можу дочекатись. А якщо вам цікавий мій канал, також клікайте ось тут. Ви побачите, яку машину купив я і як ми з метом намагались запаркувати її в мій гараж. Робимо те саме тільки цього разу машини в спорт режимі. У мене він називається рейс, і передача нижче ніж раніше. Три, два, один. Поїхали. Якого дідька? Машина перемкнулась, поки я давав відлік. Давай. А тепер ми поїхали. Оу, oh, ні. Я не буду дивитись на це. Можливо, так я навіть переможу. Він краще стартував, але на 220 я його не здоганяю. Раптом вам цікаво, що це за свист. Це вітер, дме на камери на даху. Сама машина дуже і дуже тиха. Звісно, окрім двигуна. здається, цього разу в тебе вийшло краще. На жаль, ні, відверто кажучи, я прикрив обличчя рукою, щоб на мить відчути, наче я перемагаю за осіоманчоловіче. Що ти взагалі верзеш? Нісенітниця якась. Диви, я робив отак, наче я не бачу тебе та їду один і перемагаю. Ну, може, зараз і переможеш перевіримо ще раз ще один заїзд сходу, але цього разу з 80 кілометрів на годину як раніше спортивний режим: 3, 2, 1. Поїхали. А це вже краще. Система спрацювала швидше. Тут все зрозуміло я переміг. Перед тим як ми продовжимо, Яні враховуючи, що ціна однакова, яку побрав саме ти, мабуть, твою, бо від інтер'єру в мене вже болить голова. Центральна консоль непогана, а ось сидіння, якісь дивні, і шкіра вже зношена, наче машина не нова. Раз, радий, що ми однієї думки, я б теж обрав її, переважно через швидкість. але вони обидві на красуні виглядають на чориби. А мені, до речі, подобається дизайн моєї, а ось твоєї не дуже. Та ні, передох якийсь дивний, та й вся вона дивна. Навіть водій там мутний сидить. Я думав, ти про свою машину кажеш, що цілком має сенс, бо у мене й машина зпереду гарна, а водій ну невже не схожий на бредпіта. Давайте просто скажеш, настав час зробити брейк-тест. Окей, настав час для брейк-тесту. До речі, якщо хочете побачити перегони звичайного мерседесу GT з його німецькими конкурентами в сегменті, тисніть сюди або на посилання в описі до відео, або залишайтесь з нами, бо ми вже під'їжджаємо до лінії гальмування зі швидкості в 160 км на годину. Не буду брехати, це було дуже довго. Ага, я собі потроху уповільнювався і уповільнювався. Аж тут дивлюсь, а я переміг. Я спершу побачив, що ти трохи позаду, але продовжував котитись далі, іначе постійно бачив тебе поруч. Але, врешті решт і все ж таки напівкорпасу переміг мене. знаєш, як визначити, що результат тесту поганий, коли оператор лишився далеко позаду і тепер мусить бігти до нас. Це не проблема, трішки почекаємо на нього. До речі, добре, що перед нами насправді не було перешкод. А ось і він, гляньте на цю спортивну пробіжку. Що тут скажеш, важкі машини і мокра поверхня, а не найкращий рецепт. Оу, oh, то, виходить, я переміг усюди, крім тесту гальмів. Але найголовніший це, звісно, брейк-тест. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу подобайку, Підписуйтесь на канал та підтримуйте нас через кнопку спонсорство на сторінці каналу. Ліворуч на вас чекає більше відео українською, тож не зволікайте та мерщій до перегляду. Ми намагаємось перекладати для вас найцікавіше відео перегонів, оглядів та новин. Це був Вотсон. Дякую вам за перегляд. Цьомпа.